Приклад Даниїла Елен Уайт. Історія про Даниїла та його друзів у Вавилоні допоможе нам зрозуміти питання стримання з біблійної точки зору. В цій історії ми бачимо приклад справжнього стримання та пов'язаних із ним благословень. Бог завжди вшановує праведних. Молодь з усіх підкорених країв була зібрана у Вавилоні. Єврейські полонені не мали собі рівних, були особливі. Пряма постава, тверда хода, прекрасні обличчя, ясний розум, свіжість дихання – усе це численні свідчення добрих звичок, ознака шляхетності, якою природа вшановує тих, хто дотримується її законів. Яка мета цієї історії? Вона записана в Біблії задля добра молоді всіх наступних поколінь. Ключове питання, яке виникає при читанні цієї історії – чи вистояли юні євреї в спокусах, даючи благородне свідчення на користь справжньої стриманості? Паралелі. Те, що люди зробили колись, вони можуть робити і сьогодні. Висновок: сьогодні молодь також може дати подібне свідчення. Важливий урок, який розкритий в цій історії, полягає в тому, що небезпека криється не в бідності, а в достатку. Ми постійно зустрічаємося зі спокусою виявити надмірність. Хто бажає зберегти свої сили для служіння Богові, ті повинні дотримуватися стриманості у використанні його щедрот, а також повністю відмовитися від кожного шкідливого і згубного потурання своїм бажанням. Підростаюче покоління перебуває в оточенні принад, розрахованих на спокушення апетитом. Особливо у великих містах потурання своїм бажанням у всіх його формах легкодоступне і принадне. Ті, хто, як Давид, не бажають опоганити себе, пожнуть нагороду за свою стриманість. Маючи більший запас життєвих сил та витривалість, вони володіють банківським вкладом, з якого можуть черпати, опинившись у критичному становищі.
Правильні фізичні звички приводять до переваги в розумовому плані. Інтелектуальні можливості, фізична сила, а також довголіття залежать від незмінних законів. У цій справі немає випадковості або удачливості. Бог природи не втручатиметься, щоб уберегти людей від наслідків порушення законів природи. Людина – коваль свого щастя. Хоч батьки несуть відповідальність за риси характеру, виховання і освіту своїх синів і дочок, але наше становище та корисність у світі великою мірою залежить від власних дій. Даниїл та його товариші мали правильне виховання і освіту, але самі по собі ці переваги не зробили б їх такими, якими вони були. Настав час, коли їм довелося діяти самостійно. Їх майбутнє залежало від їх поведінки. Вони вирішили залишитися вірними урокам, викладеним їм у дитинстві. Страх Божий – початок мудрості, був основою їхньої величі. Дух Божий зміцнював кожний добрий намір, кожне благородне рішення. Давайте і ми будемо слідувати їх прикладу. Будьте здорові!